Рада бачити вас на моєму каналі. Я в магазині Копійочка. 80% знижки на другу одиницю, каструлі та сковорідки. Бажаю вам приємного святкування Нового року та всього самого доброго. Емальована каструля квіти 299,90. Каструля більшого об'єму 1200 мл, ціна 500 гривень. 799,90. Алюмінієва з керамічним покриттям 2-літрова. Сковорідка алюмінієва з плоскою ручкою 249,90, діаметром 24 см. Така сковорідка для млинців 249,90, 22 см в діаметрі. Чайник металевий 2-літровий 400 гривень. Такий варіант емальований з кришкою. Дуже непогано навіть виглядає, ціна 400 гривень. Об'єм 1700 мл. На посуд діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Керамічна тарілка з бортом з золотою окантовкою 140 гривень. Цікавий такий салатник хвилястий, темне скло 99,90. Блюдо блакитне, мереживо, ціна 179,90. Є ще ось такого плану блюдо скляне за 80. Тарілка біла, скло кераміка з блакитним декором, ціна 70 гривень. Салатник прозорий 99,90. Керамічна тарілка з невеликими бортиками, має такий темно-синій відблиск, ціна 89,90. 150 гривень салатник кольоровий. Такого меншого розміру ціна 80 гривень. Керамічна тарілка, я б сказала, що це салатник 129,90. Такий варіант 129,90 також, 20,5 на 4,5. Салатник квадратний, скло кераміка 70. Тарілка листок, скло кераміка 40 гривень.
Такий варіант салатника скло кераміка з квітами 99,90. Меншого розміру 12,7 по діаметрі, ціна 49,90. Тарілка скло кераміка 89,90. Тарілка десертна 60. Салатник білий 60 гривень. 150 тарілка витинанка. Такого плану овальна 80. Набір ложок чайних 3 штуки. Упаковка 50 гривень, нержавіюча сталь. Також акція є на столові ложки та виделки 44,90 за 3 штуки. Набір металевих ложок з золотистим декором 6 штук 100 гривень. Виделки в таку саму ціну. Пластиковий бокс для спецій на 4 відділення. 150 гривень. У кожному відділенні є ложечка. Красиві чашки з тюльпанами 199,90. Скляна чашка із кришкою 80 гривень, 445 грамів. Склянка для напоїв ведмедик 150. Таких оригінальних чашок для напоїв я ще не бачила. Вони дуже легесенькі, мені навіть було страшно тримати їх в руках. Дуже, мені здається, вони такі крихкі, хіба поставити і дивитися. Ось така чашка-пташка 200 гривень. Далі красива троянда за 250. Я думала спочатку, що це ваза декоративна, а виявляється склянка для напоїв 200 гривень. Склянка обертається на декоративній підставці 100 гривень. Така склянка всього 18. Серце подвійні стінки, чашка 180. Красивий набір бокалів 2 штуки 120 гривень, 70% знижки. Набір скляних чарок 6 штук упаковка 150. Бокал скляний 70 гривень. Стакан високий скляний 40. Глечик для напоїв 1-літровий 100 гривень. Ваза декоративна зелене скло 150. 70 чашка скляна подвійні стінки, всередині пір'їнки.
Ось така чашка з золотистою ручкою, код показую без цінника. Салфетниця 80 керамічна. Сільничка скляна, кришка пластикова. Червона, м'ятного відтінку, чорна та ще біла була 50 гривень. Пляшка скляна для соусу кольорова 129,90 з пластиковим дозатором. Такого плану пляшка скляна 100 гривень. Акція 1+1 на папір або плівку. Плівка харчова 100-метрова 55. Пергамент 10 аркушів 34,90. Пакети для заморозки із зіп-застібкою 10 штук упаковка 16,90. Скатертина на стіл 99,90, метр на метр 35 ПВХ. Такий варіант 90 гривень. 140 на 110. Тканинна скатертина блакитна 80 на 80 см 99,90. Хлібничка декоративна квадратна 40 гривень. Вкладка пластикова для столових приборів 89,90. Маленька пластикова тортівниця 99,90, 25,5 на 10. Така тортівниця квадратна 25 на 27 150 і кругла за 180 гривень. Серветниця пластикова 50. Піднос металевий 80, 40 на 30. Піднос пластиковий рожевий 60. Підставки силіконові 49,90. Такого плану плетені по 20 гривень. Підставка котик 40 гривень. Такий набір 6 штук великих та 6 під чашки, всього 12 штук, 40 гривень. Підставка під гаряче також 40, упаковка 4 штуки. Набір пляшка та склянка з новорічним малюнком 60 гривень. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого-самого доброго.